Сьогодні ми занурюємось у таку, знаєте, фундаментальну напругу всередині людського мислення. Це протистояння між нашим інтуїтивним, таким наративним сприйняттям, яке постійно шукає патерни та сенс тим, що іноді, можливо, дещо спрощено, називають магічним мисленням, та підходом системним, аналітичним, що спирається на логіку і, головне, на докази. Власне, наша дискусія сьогодні базується на матеріалах, які ми обидва вивчали. Центральне питання, яке ми ставимо, таке: де ж проходить межа між цими способами мислення? І чи є один із них, ну, скажімо так, фундаментально кращим для навігації у нашому складному світі? Я сьогодні буду обстоювати переваги системного, науково обґрунтованого підходу.
Угу. А я зі свого боку спробую дослідити цінність і, можливо, навіть неминучість інтуїтивного, наративного, а подекуди і того самого магічного погляду на світ у нашому житті. Бо він же теж звідкись береться, правда?
Так, звісно. Моя позиція, якщо коротко, ґрунтується на тому, що свідоме, системне, доказове мислення, те, що дослідники, як от Канеман, називають системою 2, повільним аналітичним режимом нашого розуму, є, по суті, нашим найнадійнішим інструментом для пізнання реальності. Воно ж спирається на принципи наукового методу. Ми формулюємо гіпотези, ми їх перевіряємо і, що надзвичайно важливо, ми готові змінювати свої погляди у світлі нових доказів. Це те, що лежить в основі, наприклад, байєсівського підходу до оновлення переконань. Ми просто зобов'язані усвідомлювати власні когнітивні обмеження. Ми ж схильні бачити прості історії там, де насправді панує складність і, випадковість. Або ігнорувати базові статистичні закономірності. От класичний приклад – розсипана сіль чи чорна кішка, що перебігла дорогу. Це ж класичні забобони, які приписують причинно-наслідковий зв'язок подіям, між якими його об'єктивно немає. А системний підхід, він натомість дивиться на статистику, на повторювані закономірності, які підтверджені даними, а не на поодинокі випадки чи якісь там прикмети. Це особливо критично, коли йдеться про здоров'я чи, скажімо, суспільні рішення. Приміром, дослідження під час пандемії COVID-19, вони ж чітко показали, люди більш схильні до наукового мислення, частіше дотримувалися доказових рекомендацій, і це, відповідно, позитивно впливало на їхнє здоров'я. Тобто системний підхід – це не те, щоб гарантія істини в останній інстанції, ні. Але це процес, який спрямований на мінімізацію помилок через постійну перевірку та корекцію.
Я розумію вашу позицію, але дивлюся на це, трохи інакше. Інтуїтивне швидке мислення, оця система 1 за Канеманом, пошук патернів – це ж не просто якийсь, знаєте, прикрий недолік нашого мозку, це його фундаментальна властивість, це, власне, основа нашого сприйняття світу.
Оця схильність бачити зв'язки, іноді навіть там, де їх, можливо, і немає, те, що називають апофенією, тобто баченням патернів у випадкових даних, вона хоч і може призводити до помилок, але ж з іншого боку вона тісно пов'язана з творчістю, з відкритістю до нового досвіду. Наш внутрішній оповідач, він допомагає структурувати хаос досвіду, якось надавати йому сенсу. І те, що ви називаєте магічним мисленням, воно ж часто виконує важливі психологічні функції. Згадайте от дитину, яка щиро вірить, що її щаслива сорочка допоможе на іспиті.
Ну так, класика.
Саме так. Об'єктивно, звісно, сорочка ніяк не впливає на знання, але сама віра в неї може зменшити тривогу, додати впевненості. Це те, що відома психологиня Елен Лангер ще в 70-х назвала ілюзією контролю. І ця ілюзія, вона може бути цілком адаптивним механізмом подолання стресу, особливо в ситуаціях великої невизначеності. До того ж, не варто, мені здається, ідеалізувати оці логічні системи. Наше мислення ж рідко буває абсолютно об'єктивним, правда? Воно часто мотивоване нашими бажаннями, нашими глибокими переконаннями. Великий скептик Девід Юм ще у XVIII столітті вказував на оці фундаментальні межі нашого розуму у встановленні причинності. Ми бачимо лише послідовність подій, а не сам той клей, що їх нібито зв'язує. І самі системи, вони ж теж ризикують стати догмами. Дехто навіть критикує таке, знаєте, надмірне захоплення формальною логікою, коли ігноруються інші, можливо, не менш важливі аспекти реальності. Тоді сама структура перетворюється на своєрідну нову магію. Сила наративу історії, яка пояснює світ, вона ж величезна. Навіть якщо ця історія не завжди є 100% точною.
Добре. Але давайте все ж уточнимо, що саме ми розуміємо під магічним мисленням у нашій розмові. Я маю на увазі передусім віру в причинно-наслідкові зв'язки, які об'єктивно не існують і, що важливо, не можуть бути підтверджені якимось емпіричним шляхом. Це віра в те, що, наприклад, постукування по дереву справді відверне нещастя, або що якісь там ритуали можуть вплинути на долю. Я це свідомо протиставляю системному мисленню, яке завжди прагне до перевірки гіпотез, працює цей метод чи ні. Чи можна його спростувати, як наполягав Карл Поппер у своїй концепції фальсифікованості? Чи оновлюємо ми свої переконання, коли з'являються нові суперечливі докази, як того вимагає, скажімо, байєсівський підхід? Системне мислення – це, по суті, постійний процес запитання, перевірка, корекція. Це прагнення наблизитись до об'єктивності, наскільки це взагалі можливо для людського розуму з усіма його обмеженнями.
Так, я погоджуюся з таким розмежуванням, в принципі, але хочу наголосити на суб'єктивному досвіді, який лежить в основі того, що ви називаєте магічним. Це ж глибоко людське прагнення знаходити сенс, зв'язок, патерни у світі. Оце відчуття з'єднання крапок, яке іноді спалахує в нашій свідомості. Як зазначав той самий Юм, наш розум, він природньо асоціює ідеї за схожістю, за суміжністю в часі та просторі і тим, що ми сприймаємо як причина та наслідок.
Сам цей пошук зв'язків, навіть якщо він часом заводить нас на манівці, призводить до хибних висновків, є фундаментальною частиною того, як ми взагалі пізнаємо світ. Це не завжди помилка в чистому вигляді, це іноді просто, ну, скажімо, побічний продукт дуже корисного механізму пошуку закономірностей.
Я розумію вашу думку про фундаментальність цього пошуку патернів, звісно, але дозвольте запропонувати іншу перспективу. Саме системні підходи, такі як наука чи статистика, вони пропонують значно кращу здатність до передбачення. І, що не менш важливо, дозволяють уникнути цілком реальної шкоди від псевдонауки та відвертого шарлатанства. Подумайте про, скажімо, медичні практики без жодної доказової бази, або фінансові піраміди, засновані на солодких обіцянках легкого збагачення. Це ж приклади, де довіра до неперевірених тверджень може мати, ну, просто катастрофічні наслідки. Науковий підхід, навіть з усіма тими застереженнями Юма щодо причинності, він все ж спирається на накопичений досвід та систематичну перевірку. Ми робимо висновок про причинність не з повітря, а на основі спостережень, даних, експериментів. Візьмемо для прикладу вибори. Системний підхід – це що? Це аналізувати програми кандидатів, їхню попередню діяльність, дивитися на економічні показники, порівнювати їхні позиції з нашими цінностями і так далі. А натомість покладатися на харизму, гучні гасла чи, не дай Боже, якісь туманні знаки долі щодо того, хто має перемогти, це ж, по суті, гра в рулетку з власним майбутнім. Це просто ігнорування доступної інформації.
Це сильний аргумент щодо передбаченості, я погоджуюсь. Але чи врахували ви, що інтуїтивне чи оте магічне мислення, воно часто дає те, чого не можуть дати сухі системи? Воно дає відчуття сенсу, надії, психологічного комфорту. Повернімося до дитини з її щасливою сорочкою. Ця віра, хоч і абсолютно ірраціональна, може реально допомогти їй впоратися з тривогою перед іспитом. Ілюзія контролю, яку вона дає, може бути цілком адаптивною стратегією в ситуаціях високої невизначеності, де раціональні пояснення просто не працюють або їх недостатньо. А системи ж, погодьтеся, не всесильні. Вони часто дають збій у складних, непередбачуваних ситуаціях, ті самі граничні випадки, про які говорять розробники штучного інтелекту, де все ще потрібна людина, її інтуїція для прийняття рішення. Навіть наші наукові пояснення, як вказує концепція наративної омани, часто є, по суті, історіями, які ми конструюємо, щоб якось осмислити складні дані. Ми ж обираємо певні факти, пов'язуємо їх у послідовну розповідь, іноді, можливо, несвідомо ігноруючи інші можливі інтерпретації. Тож чи завжди системний підхід повністю вільний від цієї наративності? І чи не є пошук сенсу, навіть якщо він іноді набуває форм, що здаються нам ірраціональними, чи не є він фундаментальною людською потребою, яку не може задовольнити лише холодна статистика?
Дозвольте мені піти навіть трохи далі і висунути дещо, можливо, провокативну тезу. А чи не є багато наших сучасних системних ритуалів просто новою формою магії, лише з іншими символами? Погляньмо на традиційні українські практики. Постукати по дереву, щоб не наврочити, носити оберіг від лихого ока, плюнути через ліве плече. Це ж спроби отримати хоч якесь відчуття контролю над непередбачуваним світом, правда? А тепер подивімося на сучасну людину. Хіба ретельне ведення бюджету в Excel-таблиці – це не той самий амулет, який має захистити від фінансових негараздів?
Ну, це цікаве порівняння.
А хіба щоденна перевірка прогнозу погоди в мобільному додатку – це не сучасне ворожіння, спроба зазирнути в майбутнє і отримати хоч якусь ілюзію передбачуваності? Існує ж психологічна схильність, яку іноді називають схильністю поважати причини. Ми готові прийняти будь-яке пояснення, що звучить логічно, просто тому, що воно подається як причина. Навіть якщо сама причина, ну, скажімо, сумнівна або взагалі не перевірена. Можливо, наші складні системи, плани, графіки – це просто більш витончений, соціально прийнятний спосіб задоволити ту саму базову психологічну потребу в контролі та передбачуваності, що й давні магічні практики. Тільки символи інші. Excel замість амулета, календар Google замість гороскопу.
Це справді цікава провокація, хоча я б сформулював ключову відмінність дещо інакше. Річ не стільки в самій психологічній функції потреба в контролі, так, вона фундаментальна, тут я з вами згоден, скільки в механізмі дії та, головне, в результатах. Системні підходи, на відміну від стукання по дереву, вони передбачають перевірку реальністю та корекцію. Ваш бюджет в Excel працює не тому, що ви заповнюєте клітинки як якийсь ритуал, а тому, що ви аналізуєте реальні доходи та витрати і приймаєте, сподіваємось, обґрунтовані рішення на основі цього аналізу. Прогноз погоди в додатку, він базується на складних метеорологічних моделях, які постійно перевіряються та вдосконалюються на основі реальних даних, чи збувся прогноз, чи ні. Наукова теорія, як ми вже згадували, підлягає спростуванню, її можна перевірити експериментом і відкинути, якщо вона не відповідає дійсності. Наші переконання в ідеалі мають оновлюватися у світлі нових доказів. Магія ж зазвичай не має такого вбудованого механізму самокорекції, що заснований на об'єктивній зворотній реакції світу. І найголовніше, системні підходи демонстративно дають кращі результати у тих сферах, де можливе передбачення та контроль. Повертаючись до прикладу з пандемією, люди, які спиралися на наукове мислення, приймали доказові рішення – вакцинація, маски, соціальна дистанція. І це об'єктивно покращувало їхні шанси уникнути хвороби чи важкого перебігу. Це не просто ілюзія контролю, це реальний вимірюваний ефект від застосування системного підходу.
Звичайно, наука не є догмою, вона розвивається, парадигми змінюються, як чудово показував Томас Кун, але сам цей процес змін, він спирається на докази та на пояснювальну силу нових теорій, а не на віру. Я цілком визнаю, що інтуїція, швидке мислення, система 1 необхідні для повсякденного функціонування. Ми просто фізично не можемо піддавати кожну дрібницю повільному виснажливому аналізу системи 2.
Однак, як показують десятиліття досліджень когнітивних упереджень, ця швидка система, вона, на жаль, схильна до систематичних помилок. Тому критично важливо усвідомлювати ці пастки та залучати повільне аналітичне мислення для перевірки важливих рішень та переконань. І особливо, мені здається, це актуально зараз, під час війни. Покладатися на магічне мислення на кшталт «якщо я не буду думати про погане, воно не станеться», або вірити в прикмети типу «снаряд двічі в одну вирву не падає» – це не просто, ну, скажімо, нерозумно, це може бути смертельно небезпечно. Системний підхід у цій ситуації – це що? Це підготувати тривожну валізку, розробити чіткий план дій на випадок обстрілу чи евакуації, знати, де найближче укриття. Це вимагає свідомих зусиль, планування. Але саме це реально підвищує шанси на безпеку, на відміну від якихось там сподівань на удачу чи простого заперечення реальності.
Я цілком згодна, що неконтрольоване магічне мислення може бути небезпечним і в деяких випадках навіть межувати з психопатологією, про що говорять дослідження апофенії. Однак я б все ж застерегла від ідеалізації суто аналітичного мислення. Воно теж не є панацеєю і має свої досить суттєві обмеження та сліпі плями. На нього ж впливають ті ж самі упередження, про які ви говорили, наприклад, мотивоване пізнання. Наша схильність шукати інтерпретувати інформацію так, щоб вона підтверджувала те, у що ми вже віримо або хочемо вірити. Системне мислення, воно ж спирається на досвід, а досвід, як нам нагадував Юм, завжди обмежений. Наші наукові моделі – це завжди лише наближення до реальності, вони ніколи не можуть охопити всю її безмежну складність. І те, що вважається абсолютно раціональним сьогодні, може виявитися помилковим завтра. Історія науки повна таких прикладів. І в кризових ситуаціях, таких як війна, про яку ви згадали, чисто раціонального підходу може бути просто недостатньо для психологічного виживання. Потреба в надії, у вірі в краще майбутнє, навіть якщо ця віра не завжди підкріплена залізною логікою, може стати надзвичайно важливою копінг-стратегією, яка допомагає зберегти стійкість, волю до життя, мотивацію боротися. Навіть у світі високих технологій, от як зі штучним інтелектом, все частіше визнається, що потрібна людина в контурі, human in the loop, бо жодна навіть найдосконаліша система не може передбачити всі нюанси складного, мінливого реального світу.
Що ж, підсумовуючи свою позицію. Незважаючи на всі недосконалості людського розуму, я переконаний, що критичне, доказове, системне мислення є найпотужнішим інструментом, який ми маємо для отримання надійних знань про світ та уникнення серйозних помилок.
Хоча інтуїція та оцей пошук сенсу, звісно, відіграють свою роль, саме свідомий аналіз, перевірка фактів та готовність коригувати свої погляди дають нам змогу краще орієнтуватися в складній реальності, особливо коли йдеться про справді важливі рішення у сфері здоров'я, безпеки чи суспільного життя.
Зі свого боку, я хотіла б ще раз наголосити, що інтуїція, наратив, пошук сенсу та патернів – це не просто помилки чи якийсь шум у системі нашого мислення. Це невід'ємна, фундаментальна і, я вважаю, дуже цінна частина людського досвіду. Надмірний раціоналізм, який прагне все звести до логіки, цифр і вимірюваних даних, він ризикує збіднити наше життя і наше розуміння світу. Він може ігнорувати важливість емоцій, творчості, психологічної стійкості та самого відчуття сенсу буття. Тому, мені здається, важливо визнавати цінність цього інтуїтивного способу мислення, його неминучу роль у нашому житті, водночас, звісно, залишаючись свідомим його потенційних пасток і небезпек.
Безумовно, людське пізнання – це надзвичайно складний і багатогранний процес. І розгляд обох цих перспектив, які ми сьогодні спробували окреслити, є, на мою думку, цінним для глибшого розуміння того, як ми мислимо, як приймаємо рішення.
Так, погоджуюсь. І ті матеріали, на основі яких ми сьогодні будували нашу розмову, вони насправді пропонують значно більше аспектів для роздумів на цю, здається, невичерпну тему. Сподіваємося, наша дискусія дала певну поживу для роздумів і нашим слухачам, залишаючи, як завжди, простір для їхніх власних висновків.